За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання всім, хто любить український футбол. Ми з вами у Львові. Стадіон Україна прийматиме матч Карпат проти Чорноморця. Це двадцять другий тур української прем'єр-ліги. Підбирають одесити. Ну і чути було браво від Кучера з технічної зони. Ще одне зараз браво може бути, якщо Хобленко заб'є, але Хобленко б'є дуже м'яко, дуже легко і приземляє його, другим дотиком розвертає собі його. І ось третій дотик, фінальний, найважливіший. Передача в штрафний майданчик від Мозеса Жаржу, Безбородько, з ним Педросо, Безбородько намагався віддати передачу крізь двох. М'яч дістається йому Білошевський, удар по воротах, і м'яч летить повз ворота. Богдан Білошевський. І тут пощастило Безбородьку, готовий був до цієї передачі Білошевський. Пощастило, але знайшов все одно свій шанс форвард Чорноморця, скинув під удар. Ось такий момент. Передача на Амбросія Чачуа в штрафний майданчик. А що зараз буде? Чачуа, важко було подати. Чачуа скидає під подачу. Ось тут удар головою Бруніньйо. І це гольовий шанс Карпат. М'яч летить повз ворота. Кольору Чорного моря зараз дивився на своїх захисників. І ось нарешті подача від Шевцова. Білошевський удар, і м'яч над воротами пролітає. Під розіграш атаки нижче Білошевський з Когутом. Іде передача вперед. Хобленко підіграв Шевцову. Безбородько. Безбородько звільняється від опіки одного гравця. Далі йде Безбородько. Удар по воротах! Нічого, цей момент зараз. Денис не влучає у дальній кут. Індивідуальна робота від нього. Тут він іде від Альвареса, обігрує полегенько і б'є в дальній кут. Нова передача, але там один Костенко. Виходить голкіпер Рудько. Врізається і рукою б'є в спину Костенка, який перед тим, тут важливо, важливий штрих, перед тим Ян Костенко грудьми сам собі м'яч скидає у опонента. Чи грає Рудько в м'яч? Ні, не грає. Анастасія Романюк ставить пенальті. Як хижак зараз поводить себе Рудько, а як поведе себе Бруніньйо, він забиває. Ще раз на повторі і рухи Рудька, і робота Бруніньо. Ну, тут насправді за біло-зелених виступило тільки те, що Бруніньо дуже точно завдав цього удару. Хоча дивимося на висоту. Висота, говорять, що це зручна для голкіпера. Єдине, що сила була достатньою для того, щоб Рудько не встиг дострибнути. І м'яч, зрештою, доходить аж до Бруніньо. З нього суперники з-під нього м'яч вибивають, але Очеретько підбирає, пробиває по воротах, парирує Рудько. Невес в штрафному майданчику. Треба акуратно з ним грати, але Арсіч фолить. І звернемо увагу на саме праву ногу Владимира Арсіча.
Він наступає, ну, з цього повтору за м'ячем не надто видно. Другий пенальті за чотири хвилини. Бруніньйо проти Рудька. Бруніньйо два нуль. Нерівновагу не втрачати своєї гри, адже, знаєте, тренери дуже часто кажуть, що рахунок нуль два найбільш небезпечний. Костенко стає на шляху м'яча. І ось уже Ян Костенко біжить, його випереджає Скиба. Євген Скиба пробиває по воротах. Це було у матчі проти Колоса, наприклад, на старті. З-під поперечки м'яч дістає кутовий Чорноморця. Подача, удар, і м'яч повз ворота летить. Якби цей удар ішов точно в кут, він прямо свистить біля стійки. А також в соцмережах. Бруніньйо. Бруніньйо атакує! Бруніньйо відповідає голом. Хет-трик бразильця. Точно у ворота Карпат хет-трик робив Кампуш, причому теж два з пенальті забивав тоді футболіст Олександрії. Але зараз хет-трик уже від Карпат. Для львів'ян перший у цьому сезоні. І його автор Бруніньйо. Загалом за попередні поєдинки Карпати забили двадцять три м'ячі за двадцять один матч. Запускає Чачуа Бруніньйо. Є партнери у штрафному майданчику. Прострільна передача. Удар чотири нуль. Ян Костенко забиває. Бруніньйо ще асист додає до свого шоу сьогоднішнього. Ось вона, передача Чачуа. Бруніньйо. І Бруніньйо точно в темп стели, ідеально стели, так що Будко не встигає дотягнутися, так що жоден із інших центральних захисників ні Жаржу, ні Скиба не переривають цю передачу. І Рудько е, застигає, тому що розуміє, що це не для нього м'яч. Це не в його зону передача. Виходити на перехоплення у цій ситуації можна було. Ярослав Ракицький повертається на футбольне поле. Напевно, що так. Ярослав Ракицький на футбольному полі. Міняє він Богдана Білошевського. І от тут кілька варіантів, чому загули трибуни. Міняють Білошевського, або Ракицький виходить. Оголосив диктор заміну. От я так підозрюю, що різноманітне ставлення до сорок четвертого номера Чорноморця, принаймні на трибунах стадіону України. І Ярослав Ракицький, якому штрафний звідси пробити, ну, теж в крові ця історія. Ракицький б'є, м'яч летить повз ворота. Сіточка затріпотіла, однак не так сильно.
Далеко не такий сильний, як то хотів сорок четвертий номер. Ось ця підкрутка. Дуже добре видно на повторі, що м'яч пролетів повз ворота. Не впадати в анабіоз. Ми це часто чуємо у словах головного тренера, у його коментарях до гри. Ось вона атака, і м'яч не залітає у ворота. Чачуа не забиває Рудько. Команду від п'ятого пропущеного рятує. Атака триває. Краснопір! Краснопір м'яко реагував на передачу Чачуа і хотів забити в дотик. Ось він момент. Помилка захисників. Не встигає зреагувати Скиба. Скиба надіявся на те, що Жаржу м'яч виб'є. І так озирнувся, тридцять дев'ятий номер далі. І передача Чачуа. Ось тут рішення восьмого номера. Не тут. Тут воно було неточним. Те, що далі зробив капітан Карпат, він е- віддав передачу не туди, куди очікували футболісти Чорноморця. Віддав на Ігоря Краснопіра. Гарний момент останній позиції після цього туру. І може п'ятий пропустити, але офсайд. Офсайд у Підлепенця. А недовго сумували карпатівці. Хіба що підлепенець так трошки іронічно зустрічає цей свій фінальний момент. Він теж хотів забити, теж міг забити. Він, зрештою, прийняв м'яч, ще й спотикнувся Арсіч. Далі намагався допомогти собі руками. Вчасно зрозумів, що краще цього не робити. Один пенальті він уже привіз. Ще й червону картку заробляти, це зовсім не те. Бруніньйо м'яч забере. Або в музей свій особистий, або десь так залишить.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.